Івась.
Просимо.
Прийшов Івась по обіді в середу зі школи, нічого зовсім не балака, задуманий ходить. Питається його тато, як у школі справи? А Івасьо так мовчить, ну, як партизан. Може, ти щось загубив? Не можеш знайти? Чи директору сказав, куди йому йти? Та ні, каже Іванко, не хвилюйся, тато. Я не бив вікна у школі. Я не винуватий. Я тобі про зовсім інше. Як би то сказати? Хочу чути на питання відповіді, тато. Бузьки всіх дітей приносять батькам у село, але я родився в січні. Бузьків не було. Згадував капусту також. Й про неї скажи. Де капусту відшукати посеред зими? Правду кажеш, в цій порі вже немає бузьків. Тебе в січні відшукали в купленій капусті. Добре, тато, ти одержав у мене довіру. Але на всі 100% я тобі не вірю. А тоді тобі повірю, як даси зізнання на те, що мене мучить ще одне питання. Ви женилися у грудні. В січні я родився. Як так сталося, що я за місяць зробився?
Дякую.